Звичайний ранок співробітників громадського об'єднання «Проліска» починається із завантаження автівки будівельними матеріалами та засобами гігієни для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб або постраждали від агресії росіян. Цього дня представники громадської організації вирушили до села Славгород Краснопільської громади. Цей населений пункт росіяни обстрілюють постійно. Через їхню агресію від 24 лютого у Славгороді пошкоджено школу, лікарню, бібліотеку та приватні будинки місцевих мешканців. Навчальний заклад зазнав пошкоджень від росіян 24 червня.
Більше сотні вікон були ушкоджені, розбиті повністю стікла. Залишилися тільки вікна пластикові, решта вікон у школі зовсім не залишилася. Кабінет біології, кабінет англійської мови, дах над кабінетом, вірніше, був також пошкоджений. Хоч 2 роки тому ми завдяки допомозі селищної ради ми відбудували дах і вклали у нього 2 мільйони.
За словами Віри Муквич, за ці 3 місяці у будівлі школи відбуваються відновлювальні роботи. У цьому їм допомагає як влада, так і благодійні організації.
Постіклили вікна, де плівкою забили, де стекло поставили. Намагаємося, підпорки зробили у кабінеті біології. Намагаємося зробити покрівлю. У цьому нам допомагає, звичайно, селищна рада, допомагає відділ освіти і особливо велику допомогу нам надали благодійна організація «Пролісок», яка привезла дошку, брезенти, плівку, саморізи, ну і інші будівельні матеріали, які вкрай необхідні для того, щоб відремонтувати дах.
Допомагала ця громадська організація будівельними матеріалами і славгородчанці Світлані. У її будинок росіяни поцілили на Михайлове диво 19 вересня.
Взрыв був всередині, в хаті. У хаті були і чоловік, і я. Всередині там стеля в двох кімнатах просто пробита. Допомагають і адміністрація, і люди, і сусіди, і всі. Спасибо всім.
Нині в оселі навели лад, утім через руйнування жити у будинку як до влучань поки неможливо.
Ось тут диван був, стояв трошки ближче. Це ж. От. Це ось такий результат, такий взрыв. А другий снаряд, чи як його там називають, ось через стелю пробив, чи той, через кришу пробив потолок і вийшов усюди в угол. Оце де порваті батареї, оце сюди вийшов. Тут була дира, ми стіни розбирали і заложили все.
Надає ця некомерційна, неполітична організація не лише гуманітарну, а й юридичну та психологічну допомогу.
Потреби спочатку одні у людей, потім вони трошки змінюються. Бувають такі випадки, що ми людям допомогли, але все рівно через там пару тижнів знову до них. Сьогодні ми привезли, наприклад, матеріали, вони у нас називаються NFI, ті матеріали, які Знадобляться в господарстві. Матраси, ковдри, так як у людей зараз немає вікон і вже прийшла осінь і холодно спати вночі.
За словами заступника Краснопільського селищного голови Василя Лавріненка, у їхній громаді від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пошкоджено та зруйновано майже 300 будинків.
Найбільше пошкоджень від дій російської агресії зазнає за останні неділі 2-3. Це у нас Грабовський старостинський округ, Мезенівський, Славгородський. Допомога місцевим мешканцям надається за допомогою Краснопільської селищної ради, а також громадських організацій, як і сьогодні до нас прибув автомобіль, який привіз вікна, двері раніше пошкоджених будинків. Це допомога йде від Сумської обласної державної адміністрації.
Неодноразово, за словами Василя Лавріненка, цій громаді допомагала гуманітарна місія «Проліска».
Надійним партнером є громадська організація «Пролісок», яка надавала допомогу по Грабовському старостинському округу, знову по Славгородському старостинському округу.
На Сумщині гуманітарне об'єднання «Проліска» розпочало роботу в середині липня. Стартували із допомоги мешканцям Охтирки, Тростянця, Боромлі та Великої Писарівки. Нині опікуються всією областю.
Ми здійснюємо свою допомогу таким категоріям населення, як внутрішньо переміщені особи, постраждалі особи від обстрілів і ті, які повертаються. Ми надали допомогу більше 1700 сім'ям і більше 4,5 тисячі осіб в Сумській області отримали нашу допомогу. А наша допомога буде розширюватися. <clears throat> Загалом планується більше 50 тисяч наборів, зимових наборів видати по всій області, а плюс очікується ще видача одягу теплого на зиму і взуття.
Фінансується ця гуманітарна місія за підтримки однієї з агенцій ООН. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.